Вушка синтепоном я не наповнюю, в принципі, можна, але не багато. Вставляю ось такий каркасик дротика для того, щоб можна було надавати певного положення вушку. Заправляємо припуск і також зашиваємо потайними стібками. В кінці, після того, як ми зшили, можна утворити складочку. І зшити між собою краєчки ось таким чином, щоб вушко наше мало природню форму. Ось так. Робимо закріпку, ховаємо ниточку. Розташовуємо вушка на зайчику, можна прикріпити булавочками. Ось так. Спочатку одне, потім інше. Пришиваємо потайними стібками. Ховаємо обов'язково вузлик. Щільно затягуємо ниточку, щоб наше вушко міцно трималося. Можна пройти ще раз для надійності. Робимо закріпку, розташовуємо друге вушко і аналогічним чином пришиваємо друге вушко. Розташовуємо лапки трошки навскосяк. Ось так. І пришиваємо їх потайними стібками. Відгинаємо пальчики. Пальчики ми не пришиваємо, а пришиваємо біля пальчиків.
Ось так. По черзі тулуб, лапка, тулуб, лапка. Гарно затягуємо ниточку. А далі пришиваємо лапку по кругу, трошки відступаючи від краю. Мордочку прошиваємо швом голкою вперед по кругу, стягуємо і наповнюємо синтепоном. Після цього ми робимо утяжку по такому ж самому принципу, як і лапки. Ось ми наповнили та зшили мордочку. Тепер робимо утяжку. Намічаємо розташування утяжки булавочками. Ось так. Ось так. І тепер голочка у нас залишилась ззаді з ниточкою. Проводимо сюди ниточку через край і вколюємо в першу міточку. Виймаємо булавочку, затягуємо гарно ниточку через край, ось так. Знов повторюємо петельку через край. Затягуємо гарно і фіксуємо таким самим чином, як на ножках, петелькою. Ось так. Попадаємо в петельку. Ось сюди. Затягнули. Тепер входимо знов в цю точку першу і вколюємо біля другої булавочки. Ось так.
Все, ось так у нас вийшло. Тепер беремо зайчика, розташовуємо на зайчику, ось так, і пришиваємо мордочку потайними стібками. Для пришивання лапок зайчику рухливим способом використовую голочку дуже велику, 13 см, але можна використовувати і голку циганку. Заправляємо її таким самим чином, як і для нижніх лапок, для утяжки. Знизу у нас петелька, а тут у нас кінчик нитки. Фіксуємо спочатку вузьку частинку лапки, ниточку спочатку фіксуємо на ній ось таким чином, вколюємо голочку, ось так, і ловимо петельку. Таким чином у нас без вузлика зафіксована нитка. Тепер розташовуємо лапки там, де нам подобається, ось так. І проколюємо голочку і намічаємо, проколюємо голочку наскрізь зайчика, ось так. Так, слідкуємо, щоб голочка була горизонтально, ось так. І підтягуємо нашу лапку, яка у нас зафіксована ниточкою. Ось так, вона підтягнулася. А з другої сторони вколюємо ось так лапку теж за вузьку частину. Підтягуємо ниточку ось так. І дивимось, щоб у нас лапки були на одному рівні. Підтягуємо їх ось так. І таким чином ми проходимо 2-3 рази для того, щоб у нас лапки рухались. Повертаємось знов, декілька міліметрів відступили в сторону і проколюємо, повертаємось в те місце, де ми потрапили на іншу сторону. Те саме, практично там з невеликою похибкою.
Все. Пробуємо, щоб наші лапки піднімаються, фіксуються, тримаються в піднятому стані, тому ми можемо вже робити закріпку. Трошечки підтягуємо на ниточку, ось так, підчіплюємо за лапку навколо голочки два рази, робимо закріпочку і ховаємо ниточку всередину, виходимо. Обрізаємо нитку. Ось у нас зайчик, у якого лапки можуть змінювати положення вверх і вниз. Ось так.
Ось такий вухань у нас вийшов після того, як я приклеїла носик, очки та додала окуляри, морквинку. Аналогічно можна виготовити котика і ведмедика, змінивши колір тканини та форму вушок та хвостиків. Можна оздобити їх різними деталями, як рибка у котика та грибочок у ведмедика. Це може будь-який предмет за вашим смаком. Це вже простір для вашої фантазії. Тож працюйте, фантазуйте і насолоджуйтесь.